У Луцьку вперше проводять економічну екскурсію для переселенців. У тролейбусі номер 15 людей везуть за маршрутом та розповідають приблизно про 100 підприємств області. Про це Суспільному розповіла Юлія Харічкова, яка проводить екскурсію. Вона фахівчиня служби зайнятості.
Ми сьогодні оглянемо всі підприємства, які будуть траплятися на нашому шляху по нашій екскурсії, а також ті великі підприємства, де працюють понад 1000 осіб, які є ринкоутворюючі в нас у місті Луцьку.
Ілона Семенчук прийшла на економічну екскурсію. Переселенка із Маріуполя майже рік проживає у Луцьку. Каже, в рідному місті працювала на металургійному заводі Ілліча, машиністкою крана, а тут роботу знайти не може.
Зараз проблема з роботою взагалі в цілому через війну. Та перш це спеціалізація дуже вузька і важко знайти, особливо в Луцьку. Ми думаємо, можливо, поїдемо до Києва. Що Луцьк маленьке місто і тут такого нічого немає.
Якраз для таких людей, як Ілона, проводять цю екскурсію, розповідає директорка Волинського центру зайнятості Алла Куцин. Головна мета – допомогти зустрітися роботодавцю та тим, хто приїхав до нашого міста, тікаючи від війни.
Не так давно відбувався форум внутрішньопереміщених осіб, де самі люди сказали, що, ви знаєте, ми окрім місця власного проживання, де ми проживаємо, і місця, де хтось з нас знайшов роботу, ми більш нічого в Луцьку не бачили. А підприємці, які хочуть налагодити якісь контакти з іншими, кажуть, ми просто, каже, будемо їхати і самі шукати. Ну для чого це робити самим, якщо служба зайнятості спільно з міською радою може допомогти?
Людмила Жукова із Авдіївки, що на Донеччині. Жінка каже, що їй цікаво слухати про роботу найбільших підприємств Луцька. Жінці 50. Говорить, що за рік тут не змогла знайти роботи.
Это уже такой возраст. Я русскоязычная. Вот, пыталась продавца, но опыта нет, на русском разговариваю. Ну вот пока подыскиваю.
Ірина Пилипенко із міста Вугледар Донецької області. Жінка каже, що через місяць після того, як переїхала до Луцька, знайшла роботу. Зараз вона координаторка програми для переселенців «Єднання заради дії». Каже, що зібрала тут усіх присутніх.
Я декларувала, що буде 10, але зібралося 20. Ну, тобто я кинула, знаєте, як то кажуть, клич. Дівчата так наскільки відгукнулися, що цифра подвоїлася бажаючих бути на цій екскурсії. Тому мені особливо приємно, що, не дивлячись на таку погоду, ну, тобто всі дівчата, вони зібралися.
В області офіційно зареєструвались понад 53 тисячі переселенців, розповіла директорка Волинського центру зайнятості Алла Куцин. У них на обліку як безробітні перебувають 300 людей. Такі екскурсії, говорить, планують проводити далі за запитом переселенців. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.